Чергова ніч під щільним вогнем окупантів. З шостого на сьоме серпня російська армія кілька разів обстріляла Херсон. Атакували приватні будинки та житлову багатоповерхівку. Є загиблі та поранені, повідомили в ОВА.
Проснулась от шатания нашего дома. А я спала на втором. И надо мной це все пролетело туда внутрь. Ну и потом я выскочила. Думаю, что ж так светло, я глянула, а там начало гореть.
Під час гасіння пожежі у Висоці постраждали двоє рятувальників. Неспокійно було і на Донеччині. Там під обстрілом опинилися одразу кілька громад. Пошкоджено десятки будинків. З ракет та артилерії ворог гатив і по Дніпропетровщині. Зночі і протягом дня тероризував Нікополь. Там загинув мирний мешканець. Ще один постраждав. А напередодні під обстрілом був Синельниківський район.
Ворог вдарив ракетою по Покровській громаді Синельниківського району. На місці виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Наслідки атаки наразі з'ясовуються. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Вже на ранок російська армія з важкої артилерії обстріляла Мирівську громаду Нікопольського району. Інформація щодо наслідків обстрілу наразі уточнюється.
Водночас важкі бої тривають по всій лінії фронту. Лише протягом минулої доби відбулося п'ятдесят бойових зіткнень.
Протягом минулої доби ворог завдав тридцять ракетних та п'ятдесят два авіаційних удари, здійснив сімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед мирного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Попри шалені обстріли та намагання ворога просунутися, українські бійці продовжують стримувати та відбивати атаки противника одразу на кількох напрямках. Російська армія зазнає великих втрат, звітують у Генштабі.
Загалом минулої доби наші воїни ліквідували п'ятсот сорок російських окупантів. Ворог втратив сім танків, вісім бойових броньованих машин, дванадцять артилерійських систем, чотири ер ес зе ве, один засіб пе пе о, двадцять вісім бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, десять автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Загалом на українській землі наші воїни ліквідували вже понад двісті п'ятдесят тисяч російських окупантів. Наші вдома. Ще двадцять двоє українських захисників повернулися з російського полону. Про це повідомили у координаційному штабі. Визволені бійці Збройних сил брали участь у боях на різних напрямках фронту. Серед них два офіцери, рядові та сержанти. Повернулися оборонці із пораненнями та хворобами. Далі на них чекає курс фізичної та психологічної реабілітації, а також лікування за підтримки фахівців-медиків.
Дякуючи нашим хлопцям, <laughs> я повернувся з пекла, з цього полону. Просто всім дякую, всіх люблю, всіх цілую. Слава Україні!
Із вдячністю до військових на території Вінницького державного протезного підприємства облаштували майданчик для реабілітації протезованих ветеранів. Тут щодня військові на свіжому повітрі можуть скористатися тренажерами для швидшої адаптації та відновлення. Щодня пацієнти виходять на вулицю, аби позайматися на новому майданчику. Тут тренажери на всі групи м'язів, пішохідні гірки та довгі бруси, за допомогою яких військові заново вчаться ходити. Тут займається і Василь Коломієць, сапер. Уже близько трьох місяців він звикає до протезів. Каже, головне у цій справі – бажання і віра у себе.
Дитина скільки вчиться ходити? Рік. Ну, я думаю, раніше трошки підемо. Від них залежить цього процентів двадцять, остальне від самих себе. Хоче ходити, буде ходити.
Наразі усі тридцять місць у стаціонарі зайняті. Пацієнти потребують якісної реабілітації, і до цього процесу працівники підходять комплексно.
Наше відділення займається не тільки протезуванням, а займається і реабілітацією, тому що навіть самі кращі протези без якісної реабілітації вони не будуть вартувати нічого. Того має бути повний комплекс. Гарне протезування, гарна якісна реабілітація і плюс ще має додатися якісна психологічна реабілітація. Ми співпрацюємо із психологами, які також допомагають нашим героям, військовим психологічно скоректувати себе і прийти в такий більш повноцінний психологічний стан, що допомагає швидше реабілітуватися.
Усередині будівлі є тренажерний зал. Проте з'явилася потреба і в майданчику на свіжому повітрі, аби більше людей могли займатися одночасно. Тож на підприємстві спільно з помічниками взялися за втілення цього проєкту.
Ідею ми виношували досить давно, але так важке було фінансове становище. Ми чекали на наших партнерів, і тут ось Вінницька прокуратура відізвалася на це прохання і допомогла нам з облаштуванням цього майданчика.
Будівництво та облаштування майданчика тривало понад місяць. Пацієнтам тут подобається. Тренування просто неба додають сил та покращують настрій.
На свіжому повітрі, ну, набагато як краще виходить вчитись ходити і займатися на тренажерах і от на цьому. По ступеньках вчитись ходити. Ну, дуже багато є плюсів.
Після занять на тренажерах пацієнти грають у баскетбол, теніс та більярд. Це так само допомагає в реабілітації, адже всі рухи гравці роблять підсвідомо.
Заняття тенісом і більярдом, вони адаптовують швидше їх до повноцінного життя і вони виконують ті рухи, які будуть робити у житті поза межами відділення. Вони виконують це спонтанно, невимушено, і вони навіть не задумуються про це, але вони правильно тримають рівновагу, правильно координують себе і навіть за цим не задумуються.
На свіжому повітрі захисники тренуються щодня по дві години.
Це фрагмент крилатої ракети Х сто один, це фрагмент шахеда, це фрагмент ракети, ракети крилатої «Калібр».
Зразки ворожої техніки та озброєння, знищені українськими військовими, нашому телеканалу демонструє Володимир Алєксєєв. Уламки представили на виставці «Крила України» у музеї моделей транспорту. Експозицію присвятили дев'ятнадцятій річниці Повітряних сил Збройних сил України.
Зараз е, наші пілоти виконують завдання е, спокійно і е, дуже е, влучно наносять е, поразку е, ворогу. Це стосується і льотчиків-винищувачів, які літають на літаках міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім. Це стосується і льотчиків штурмової авіації, це стосується і пілотів бомбардувальної авіації, які зараз отримали на озброєння такі дуже гарні ракети. Це постійна напруга при веденні бойових дій, постійна зміна міста свого, постійне совершенствування тактики бойового применення зенітно-ракетних військ наших.
В експозиції макети сучасної української радіолокаційної станції, радянського переносного зенітно-ракетного комплексу «Стріла-три», «Бук М один», моделі літаків часів Першої світової війни й ті, які сьогодні стоять на озброєнні Збройних сил України. І навіть макет сучасного винищувача Еф шістнадцять.
Музей поки тимчасово повітряних сил не працює. Ми колег своїх підтримуємо, щоб і вони могли теж показати людям і показати свій розвиток, і з цікавістю ознайомити наших гостей з новою такою потужною експозицією. Ми постійно діюча експозиція літаків, військової техніки повітряних сил, але родзинки ми взяли з музею повітряних сил і підсилили таку нашу експозицію.
Загалом виставка налічує понад шістсот експонатів.
Ми отримали дуже цікаві марки, це теж пов'язані з повітряними силами, які були погашені, спецпогашення було в Вінниці, в офісі туризму, якраз ми їх не мали, і зараз теж Вінницький офіс туризму нам надав в музей ці унікальні марки, які буквально сьогодні теж потрапили в експозицію музею.
Роздивитися унікальні експонати вінничани можуть до десятого вересня. Двері музею відчинені щодня з дванадцятої до двадцятої години.
Вшанували пам'ять загиблих. Делегація з Мюнстера на чолі з мером Маркусом Леве побували на площі Перемоги. Місце, яке тепер є черговим свідченням терору росіян проти українців. Чорний день для усіх вінничан, згадує Сергій Моргунов.
Тут на цій площі знаходилось біля сорока автомобілів. Згоріло в автомобілях, і тут загинуло двадцять дев'ять людей. п'ятдесят одна людина отримала тяжкі поранення, а всього різних поранень отримало до двохсот чоловік. Терористична атака принесла дуже багато горя вінничанам.
Про трагедію тепер нагадує пам'ятний знак з двадцятьма дев'ятьма голубами. Майже на кожному фото тих, чиє життя забрала російська ракета.
Родини загиблих вийшли з ініціативою створити таку зону якби, пам'яті загиблих. Вони захотіли посадити тут двадцять дев'ять сакур як символ вічного життя.
Закордонні гості вшанували пам'ять дорослих та дітей, які загинули чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року внаслідок ракетного удару. Візит у Вінницю – це підкріплення партнерства двох сторін. Однією з важливих сфер співпраці є медицина. Як працює галузь у Вінниці, гостям з Німеччини показують на прикладі міської клінічної лікарні номер один.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми були першими, хто прийняв перших пацієнтів з ковід дев'ятнадцять. І весь період ковіду ми були опорним закладом, який весь свій ліжковий фонд використовував для лікування ковіду. У двадцять другому році наш заклад задіяний був для лікування і цивільного, і військового населення, отримавши мобілізаційне завдання.
Працює в лікарні і відділення реабілітації. Його відкрили півроку тому. З пацієнтами тут працюють психологи, фізіотерапевти, ерготерапевти, масажисти.
Ми займаємося реабілітацією пацієнтів з порушеннями опорно-рухового апарату і нейрореабілітацією. Пацієнти до нас потрапляють як цивільні, так і військові після хірургічного, стаціонарного лікування також до нас попадають.
Важливим підсиленням для якісної реабілітації пацієнтів став подарунок з Мюнстера. Минулого місяця у лікарню передали два велотренажери, бігову доріжку, установку для терапії ходьби та візок для пересування пацієнтів.
Und ich habe mich auch gefreut, dass einige der Geräte, die wir aus Münster zur Verfügung gestellt haben, dass wir die heute erleben konnten, zum Teil sogar im Betrieb.
Мені дуже було приємно побачити обладнання, яке ми передали з Мюнстера. Важливо, що воно допомагає людям, і це найголовніше.
Das ist alles sehr
Я побачив, що в лікарні дійсно дуже гарна інноваційна інфраструктура.
Man spürt natürlich auch, dass äh, viele, die vom Krieg verletzt wurden, hier eine Behandlung erfahren und wieder versuchen, ins normale Leben zurückzunehmen in einer sehr angenehmen Atmosphäre.
Тут все за останніми новітніми інноваційними вимогами, особливо у галузі реабілітації. Я хочу подякувати лікарям, які і в час пандемії, і війни долають всі труднощі та рятують життя.
Das Personal ist sehr nett, die Grünflächen hier sind sehr schön angelegt. Einmal Friedlinie und dann die anderen, die anderen fünfhundert Häuser sind friedlich.
Співпраця з партнерами буде продовжуватись і надалі, зокрема у сферах освіти, екології, культури та енергетики.
Проїхав понад дві тисячі триста кілометрів до Вінниці із Люксембургу з українським прапором. І ще сотні кілометрів попереду. Мішель – відомий велосипедист родом з Німеччини. Він вирушив у свою благодійну веломандрівку першого липня, аби зібрати кошти на реабілітацію українських дітей, що постраждали через вторгнення Росії.
Country is under attack now, and um, we want to support, like, of course, like countries like Luxembourg or Germany, they donate, uh, they bring now.
Україна зараз під атаками ворога, і ми хочемо підтримати. Такі країни, як Люксембург і Німеччина, донатять, надсилають зброю, але я хотів щось зробити особисто.
Last year, I came to uh, Lviv with a convoy from uh, Luxembourg.
Минулого року я приїхав до Львова колонною з Люксембургу. Ми привезли машини швидкої допомоги та пожежні машини.
We brought um, ambulances and fire trucks.
Потім я приїхав до Києва на кілька днів і зрозумів – повернуся сюди на велосипеді, але з благодійністю.
Then I went to Kiev for some days.
У рамках своєї мандрівки Мішель на двох колесах проїхав і Вінницею – від вулиці Келецької до водонапірної вежі. Разом із іншими велоспортсменами він подолав цей шлях за двадцять п'ять хвилин. Долучились до благодійного велопробігу і юні вінничани зі спортивної школи номер три.
Я дуже сильно хотів побачити цю дірку та прокататися по городу разом з іншими. Я приїхав сюди з батьками та їхав зі своїми друзями.
У своєму багажнику велоспортсмен возить прапори країн для групових фото, але на його спині завжди майорить особливий синьо-жовтий.
This one, for example, um, I had it from the very beginning.
Цей, наприклад, я одягну із самого початку подорожі.
At first, we only wanted to use it for a group photo, but it was raining and like then someone said, I'll make it like this.
Спочатку я планував його використовувати тільки для групових фото. Але то був дощ, то був вітер, і тепер я використовую його так.
Приймати іноземних гостей та відчувати їхню підтримку під час війни Україні дуже важливо.
Він свого роду для нас приклад. Приклад, як потрібно показувати і допомагати Україні, не давати Європі забути, що у нас війна, що у нас нічого не зупинилось, що у нас гинуть люди, що у нас рвуться бомби. Це все буде, звичайно, донесено до європейців. Ще як нагадування про те, що Україна має бути не одна в цій війні.
Проїхавши Львів, Івано-Франківськ, Чернівці та побувавши у Вінниці, велосипедист вирушив до столиці через знищені вщент окупантами Ірпінь та Бучу.
Аномальна спека спала, і тепер на вінничан очікують два дні прохолодної погоди. Такі зміни через напрямок вітру: потоки йдуть з північного заходу, а отже й прохолодніші за південно-східні. Також найближчими днями варто очікувати короткочасних опадів. Синоптикиня каже, мерзнути будемо недовго, адже за кілька днів тепла літня погода повернеться в регіон.
Максимальні температури будуть коливатися від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти градусів, не більше. Тобто максимальних у нас таких аномальних температур, як були на попередньому тижні, очікувати не варто.
Облив касирку бензином та ледь не спалив банк. У Погребищі чоловік прийшов до відділення, аби йому повернули гроші, які, на його думку, зникли з рахунку з вини працівників. Зловмисник дістав пляшку з бензином, облив працівницю банку, а краплі на підлозі підпалив запальничкою.
На щастя, поліцейські, які прибули вже за дві хвилини на місце події, загасили вогонь та затримали зловмисника.
За фактом хуліганських дій слідчі розпочали кримінальне провадження. Правопорушнику загрожує до семи років позбавлення волі.
Я відмовляюсь від своїх пояснень в тому, в чому я е, тобто, зробив свої дії.
В автопарку вінницьких рятувальників поповнення. Благодійники громадської організації «Полум'я надії» передали бійцям Де Ес Ен Ес автомобіль з відщипним контейнером. Потрібен він для проведення масової деконтамінації, тобто для ліквідації наслідків аварії з небезпечними хімічними речовинами. Привезли авто з німецького міста Любек. Рятувальники кажуть, таке обладнання значно підсилить їх. Найближчим часом техніку перевірять під час спеціальних навчань.
Цей автомобіль дуже корисний, так як я дивлюсь відгуки ваших співробітників, то вони дуже задоволені, таких аналогів в них немає, а в Україні дуже мало. Сьогодні планується ще продовжувати партнерські відносини, і ми думаємо, ще привеземо якісь автомобілі.
Вакцина проти поліомієліту. ЮНІСЕФ доставив в Україну двісті сорок тисяч доз крапельок. Поліомієліт – це небезпечне захворювання, яке вражає нервову систему та може призвести до невиліковного паралічу та навіть смерті. Вакцинація проти недуги внесена до національного календаря профілактичних щеплень та є безкоштовною. У МОЗ наголошують, аби сформувати імунітет до захворювання, кожна дитина до чотирнадцяти років має отримати шість доз такої вакцини.
Норі, лосось, рис та крем-сир. З цих інгредієнтів молодь Вінниці створюватиме страву японської кухні. Серед учасників майстер-класу з приготування ролів Маргарита. Дівчина спершу нарізає овочі. Як правильно загорнути начинку в рис, навчає досвідчений сушист.
На два пальці відстань, залишаємо пустою її, потім ось тут ставимо начинку. Для чого? Для того, щоб під час скручування рола ось цей край загорнути всередину.
У приготуванні допомагають кухарі, які не перший рік готують східні страви. Шеф закладу розповідає, щоб все вдалося, потрібно знати кілька секретів.
Дотримуватись правильних рецептур, знати нюанси. Наприклад, візьмемо рис. Якщо він свіжий, потрібно дати менше води, якщо він там більш давніший, трішки більше води. Ті, хто не працював з тим, вони будуть там ламати голову, чому так. Тобто сьогодні зварили хороший рис, завтра ми його варимо з іншої партії, а він сирий.
Все, вся причина в тому, скільки йому років.
Маргарита завершує приготування і ділиться враженнями.
Дуже класно їх саме закручувати. Ти коли закручуєш це, там так треба покласти на один бачок, з другого боку на другий бачок, там десь придавити, і це класно.
Взяли участь в майстер-класі п'ятнадцять вінничан. Серед них ті, хто багато часу приділяє волонтерству. Більшість готують роли вперше і радіють новому досвіду.
Я вважаю, що це дуже крутий захід для молоді, адже кожен може спробувати приготувати роли, також потім їх скуштувати. Це крута можливість учням, які випускаються з школи, дізнатися, чи, можливо, підходить їм професія повара. Ось. Також це крутий досвід, як на мене.
Організували захід відділ молодіжної політики міськради спільно з Вінницькою молодіжною радою. Мета – надихнути хлопців і дівчат на нові звершення.
У нас молодь завжди з чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Дане дозвілля ми проводимо і для молоді, і для волонтерів, щоб їх налаштувати на новий вже навчальний рік, ну і тим самим мотивувати до подальшої волонтерської діяльності.
Подібні майстер-класи проводитимуть і надалі. Зареєструватись можна на фейсбук-сторінках відділу молодіжної політики та молодіжної ради.
Десять. Хорошо, друга нога. Один, два, три.
Заряджаються енергією, позитивом та приводять м'язи в тонус. Вдосвіта вихідного дня містяни займаються спортом просто неба. Безкоштовні тренування організовують в рамках проекту «Прокинься, Вінниця».
Організаторами цього проекту є команда Хоміцький Про, це команда тренерів з Києва, які відкривають такі локації у кожному місті. Мета взагалі даного проекту – це підвищити середній вік активного життя українців. Ну і, звичайно, якомога більше залучити людей до активного і здорового способу життя.
Заняття проводять так, щоб прокачати більшість м'язів. Підходять вправи всім, адже тренерки показують одразу складніший та простіший варіанти виконання.
Одна нога в сторону, інша. Раз, два, три, чотири.
Вікторія – постійна учасниця тренувань. Їх дівчина відвідує незалежно від погоди чи настрою.
Це чудова привичка в сім утра ранку вставати, вихідний день і займатися спортом. Важко, але після зарядки як перерождаєшся. Дуже велике облегчення, наприклад, в кого там проблеми зі здоров'ям, зі сном в основному. Після тренування хочеться дуже спати, <laughs> відпочити.
Тренування функціональне, сильне. І я, ну, рекомендую всім займатися.
Несподівано для себе до тренувань приєднався Віктор. Чоловік якось прогулювався парком і побачив, як вінничани качають м'язи. Відтоді приходить постійно.
Тут при заняттях в тебе зайняті практично, ну, більшість м'язів організму. І при тому є напруга на ці м'язики, і ти їх постійно розминаєш. І через пару днів ти, ти себе набагато краще відчуваєш, чим до того, як почав ходити сюди на тренування.
Заняття спортом просто неба відбуваються щосуботи о сьомій ранку в Центральному парку імені Леонтовича. Приєднатись може кожен охочий.